Луїза Мей Олкотт. Маленькі жінки. Маленькі жінки – це книга, яка залишить в серці читача незабутні враження. Сюжет розповідає про життя чотирьох сестер Марч, які живуть у маленькому містечку в Сполучених Штатах під час громадянської війни. Їхній батько пішов на війну, а вони разом з матір'ю намагаються не падати духом і всіма силами підтримують одна одну. А ще вчаться бути справжніми жінками, хоч поки що і маленькими. Кожна з них має свої мрії та бажання, але разом вони знаходять силу пройти через всі життєві перешкоди. Від такого захопливого сюжету важко відірватися. Книга читається на одному диханні. Ця історія наповнена глибоким сенсом про буденні радощі, сестринську любов і душевну доброту. Авторці вдалося показати гармонію єдності чотирьох різних характерів. Луїза Мей Олкотт змальовує образи головних героїнь таким чином, що вони стають живими та реальними. Їхні переживання та почуття зрозумілі кожному. Роман пропонує читачеві калейдоскоп емоцій від веселих до сумних, від радісних до тривожних. Персонажі Мег, Джо, Бет та Еммі – це справжні джерела натхнення. Кожна із сестер має власний неповторний характер і долю, і через їхні життєві пригоди авторка передала глибоке розуміння життєвих ситуацій та ролі у суспільстві. Книга наповнена емоціями та глибоким змістом, що залишить у серці, у серці читача незабутні враження. Вона вражає своєю емоційною насиченістю та реалізмом. Олкотт здатна змусити читача сміятися, плакати, переживати разом із героями. Сюжет плавно рухається від дитинства до дорослості, від мрій та амбіцій до життєвих реалій. Кожен епізод і кожен діалог – це дослідження внутрішнього світу героїв та їхніх стосунків.
Маленькі жінки – це книга, яка дарує можливість поринути в світ глибоких почуттів, відчути внутрішній розвиток героїв та знайти відгомін своєї власної душі в їхніх історіях. Ця книга стала важливою точкою в історії літератури, вплинувши на багатьох письменників і читачів. Вона дала поштовх для створення багатьох адаптацій, включаючи фільми, серіали та інші культурні роботи. Отож, я рекомендую, і навчальна книга Богдан теж, звісно, рекомендує. Луїза Мей Олкотт «Маленькі жінки».